Шалом, це Славко. Ася каже: "А ти п'яний можеш делать передачу?" Я кажу: "Спробуємо". Ми зараз з дуже особистої нагоди передаємо привіт всій нашій рідні в Херсонській області, всім нашим друзям, знайомим, кацапки також. Сподіваємося, що в них все буде добре і ми зустрінемося в нейтральній зоні. Хоча не ясно, хто за цю зону, Ася питає, буде платити. Я скажу, що ясно, що платитиме Україна. Але я хотів би поговорити, поки мене не розвезло, за інше, за перспективи Сумської операції Путіна. Треба сказати, що після того, як ви не змогли здобути Харківську область минулого року, ми з вами спостерігали ці потуги навколо Вовчанську і Липців. Бачите, я вивчив Липці, не Липці, Липці. Так от, і після того, як ми відбили ті сто гектарів лісу, сподіватися на те, що операція в Сумській області матиме кращі результати, можливо тільки з двох, я б сказав, навіть з трьох причин. Перша, що вони застосують тактику просачування, і коли їхні диверсійні, коли їхні Ер Де Ге будуть шниряти там, де шниряють наші, розумієте, коли буде ця отака балаховщина. Перший варіант – це балаховщина. Ми ходимо до них, вони ходять до них, зелений кордон це називалось українською мовою. Один варіант – це зможе дозволить їм говорити за їхнє просачування в Сумську область. Другий варіант, що вони все це встелять корейським стервом. Оце я недостатньо знаю українську мову. Як ви думаєте, як треба казати, вони встелять корейським стервом чи корейським падлом? Мені все-таки оці два словники українських, східний і західний, дозволяють казати і встелять, значить, Сумщину корейським стервом, і встелять Сумщину корейським падлом. А ви вже будете обирати той мовний варіант, який вас задовільнить. І третє, найбільш цікавий з варіантів, чи вони хочуть обмежити оперативну свободу українців, чи вони хочуть зв'я-, хочуть зв'язати Збройні сили України на Сумщині, тому що ми не можемо дозволити собі втрачати території. Ми в такій ідіотській ситуації, що мусимо вести боротьбу за території, за лінію фронту, а не за оперативну свободу, що мені в цій війні дуже не подобається, що нет виходу на оперативний простор нашого. Тому що ресурси їхні явно недостатні ні для чого іншого, крім як нас зв'язати. Але чи накопили ми достатньо сили, щоб дати ці сили розмотати нашим бездарним полководам? Розумієте, в чому проблема нашого полководства? Воно вказує з цим от корпусом, який ми третій, здається, ну цією ось от Коновальщиною. Якщо у нас Таке враження по війні склалося, і прошу мене виправити або доповнити наших любих споживачів, хто ближче до теми, що у нас навіть нових комбатів мало, комбатів з досвідом війни, комбатів-видвіженців у нас мало. Ви розумієте, скільки по Першій світовій війні було штабс-капітанів з воєнним опытом? Без военного образования, кроме школ прапорщиков. І скільки по Другій світовій війні ми мали який нарибок офіцерський Збройні сили Радянського Союзу. Чи просувають отой народ? У мене таке враження, що ми займаємо позицію як турецьке військо доби Ататюрка, що ми не хочемо нових офіцерських кадрів, що ми не хочемо нового офіцерства доби війни без формальної воєнної освіти. Тому що я боюся, що консервативність і мала спроможність корпусу наших батальйонних командирів багато в чому впливає на якість наших операцій. За бригадних я не кажу. А знаєте, чому я роблю такий висновок? Через можливості розвідувального аналізу, бо слишком носятся с этим третьим корпусом, делают из него отмазку военной реформы. Розумієте, той третій корпус, який нам тичуть в очі, це от отмазка воєнної реформи, це отмазка з зброй... змін у Збройних силах. Розумієте, я думаю, що стара довоєнна кадра все ще тримає свої позиції. Я не кажу, що це добре, я не кажу, що це погано, так було зрештою в Першу світову. Выдвиженцев-то не було, на відміну від Другої світової, але це має посприяти тому, що москвини зв'яжуть нашу оперативну загрозу. От розумієте, таке враження, що вони оцю Сумщину затіяли, щоб зв'язати, щоб перекачати, переспрямувати наші резерви, щоб ми десь набрали м'ясця, а вони хочуть, щоб ми це кинули саме на м'ясорубку в Сумській області, а не в якійсь іншій. Буду радий, якщо люди з місць поділяться своїми враженнями, виправлять мене або доповнять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми з Асією будемо доганятися. Скільки тут лишилось, слухайте, ну, пить нечего. Бай.
А я не показала.
Не показывать? Ну, добре вже, бай.
Я не показала бутылку.
Ага.
<laughs> Ну, а я вот, у меня пришла такая думка. Наверное, эту войну спроможны остановить только люди. Если солдаты с двух сторон бросят все нахер.
Ася, не дай бог, если солдаты с двух сторон бросят нахер, они пойдут грабить. И не факт, что они пойдут грабить только их или наших родственников. Між іншим, слухайте, забув сказати, даром собирають клубнику, їх не випускають з хат, не дають їм купувати харчі, не дають їм купувати горілку, і вони дарма збирають полуницю. Зараз, власне, російські війська на Херсонщині, яких змінили, привезли з Сибиру, нові такі незаго... незагорілі, рожеві, такі справжні сибіряки, я скажу, вони з задоволенням збирають нашу полуницю. Ну, того, що їх же не випускають в магазини, росіяни зрозуміли. От у них дисципліна, їхнього солдата навіть в магазині зараз не побачиш. Розумієте, як вони їх в руках тримають.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.